Добрий день, глядачі, підписники мого канала. Ранок. Мовчу, бо саме такий пташиний концерт. Не хочеться порушувати їх спів. Сонечко ще тільки сходить, а небо підсвічує хмарки такого якогось помаранчевого чи рожевого кольору. Дуже гарно, начебто картина якогось такого дуже талановитого художника. Кожна пташка, тваринка і ми з вами, та й деревинка, рослинка вже з нетерпінням чекають весни. Хочеться вже сонечка, тепла і радісних змін в нашому житті. Перші квіти. І ще днів два і прийду, нарву собі на чайок. Сьогодні вітер, не видно бджіл. Вони швиденько найдуть ці квіточки. Небо блакитне. І блакитна калюжа. Але травичка вже зеленіє потроху. Там, де тінь, іще лежить сніжок.
Як би там не було, а з кожним днем весна бере своє. І проліски вже прокльовуються. Це багато років тому назад чоловік був в лісі і привіз декілька кущиків. Я посадила, і тепер вони ростуть.
Починаю з білої петунії. Вже я дві штучки посадила. Біла петунія. Вона сама перша зійшла, сіяла 2 березня, сьогодні 12, 10 днів. Вона ось такий вигляд має. Червона меншенька, ще день-два, тоді буду її пересаджувати. Ну, а фіолетова тільки починає сходити. Дві насінинки не проросло. Ну, думаю, що вони вже і не проростуть. Так що з 10 насінинок 8 зійшло. В горщички насипаю землю. З таблеточки знімаю оболонку. Ось так. І ділю пополам. Тепер по розміру роблю таку ямку, щоб можна було поставити і заглибити її нижче, аж поки листочки. І ставлю в горщичок, присипаю ґрунтом, земелькою. Отак. Бачите, такий малесенький росточок, ну нічого. Він виросте. Ну, а тепер по краях горщичка проливаю ґрунт. І тепер же постійно буду дивитися, щоб ґрунт був вологий, але і не заливати.
І так буду садити петунію далі. А як я вже сказала, червону буду я садити завтра, післязавтра, а фіолетову ще пізнішенько. А це біленька. Бачите, такий росточок. Нічого, ми його отуди поставимо в горщечок, присипемо по листочках аж до листочків. Отак. І поллємо. Грунт як осідатиме, то можна іще досипати. Ось так. Ось тут, бачите, все, він присів, я досиплю іще. І хай петунія росте і гарно розвивається. Щас досажу і іншу цю петунію. Знову я займаюся своїми квітами і овочами. Що сію, а що пересаджую. Знову була в магазині, докупила в насінневому, докупила землю і не думала нічого купляти. Ні. Походила, походила, подивилась на пакунки і ще кой-що купила. Ну, зразу швиденько, що я сьогодні пересадила. Ось таку червону петунію. 10 насінин було, 5 зійшло. Ось такими маніпусінькими, бачите, я його пересадила. 15 березня сьогодні. Ну, відео у мене виходять із запізненням трохи, вже ж, вибачте. Так, ну, ось так виходить у мене. Петунії, попереднє відео ви дивилися, я там показувала, пересаджую білу петунію. Ось таку. Це 12 березня, сьогодні 15. Уже вона ось така. Вже підростає, бачите? Пересадила її у горщички, і вже вона ось. Садила її ось такою. Зразу вона ось така. Ну, да, розсада, як малесенькі дітки. Треба постійно біля неї ходити і постійно за нею доглядати. І не факт, <laughs> що там усе вийде добре, так як хочеться. Тоді зразу ставлю.
Ну, а фіолетова, то, що виписувала, ой, 20 насінин, 20 драже, три штуки, і то ні про що. Та розсада, що три штучки зійшло, я не знаю, чи й діло з неї буде. Це однорічний флокс. Ось такий у мене. Сіяла густенько, а так зійшов. Ну, тут хватить, я думаю. Та не думаю, а хватить. Аби це дольше виросло, розкущилось гарно, прижилося. Звісно, на вулиці, ой, ну, на вулиці хмарненько, да, буває частенько. А в хаті, ну, холодненько. І підтоплюємо ми, протоплюємо дровцями, але ж так, поки топиш, поки тепло, а тоді й прохладно, а можливо, недостатньо тепла для розсади. Ну, що є, то є. Умови вже такі, виходимо з тих умов, що маємо. Ось така розсада флокса, то можна підсипати отак з землею між рядочками. Ну, а я, мабуть, таки пересажу її такі горщечки, кожного окремо, вже ж буду десь ставити. Уже ж десь ставитиму. Так. Це посіяла сьогодні капусту ранню. Ранню капусту посіяла. Три сорти. Прошлогодня в мене минулорічна, ось суперрання. І ту, що я купила в цьому році. Отак пронумерувала. Один, два, три. І тут посіяла, зробила три борозенки. І ось так, бачите, теж один, два, три. Ці ж лоточки я накрию плівкою і поставлю на підвіконня. Всіх гібридів тут по 20 насінин. Ну, в одному пакунку не було 20, 17. А тут оце суперрання. Тут її не зрахуєш, не злічиш багато. То і в минулому році сіяла її, і в цьому році, і ще ж дасть Бог, посіємо на наступний рік. Так, рання капуста. Це помідори. Помідори Санька ранні і ультраранній Північна королева. Північну королеву я вже сіяла, ну і Саньку теж. То помідори непогані. То вирішила їх також і в цьому році посіяти.
Ось так я поділила їх тут. І он там поставила С Санька, а там воно буква К, не видно, да? Ну, К, королева. Північна королева. Картопля. Картопля. В магазині мені сказали в середині березня посіять і в глибоченький ящик. Ну, я трохи так, що знайшла в інтернеті, подивилася, то насіннячко дрібнесеньке, малесеньке, його не можна присипати, його не можна заганяти в ґрунт, бо воно не зійде. Насипала ґрунт, зволожила. Зверху ось, так як і петунію сіяла, сюди в кришечку насипала насіннячко і вологою зубочисткою отак набирала, брала і розкладала по поверхні. Зверху також не поливати, не прискать водою, бо заженеш в землю, це так, як там чоловік казав, і не зійде. Ну, така примхлива, примхлива. Ну що ж, схотілося спробувати, то спробую. Але ж якщо й не вийде, а хочеться, то можна ще ж помуштрувати літературу або й той інтернет і спробувати тоді вже, ну, на наступний рік. Так, Асоль і Мілена. Це все ранні, ультраранні сорти. Тоді чорнобривці ось такі купила. Називаються Купід Лимон. Мені подобається такого лимонного кольору. Це не грязна, прибила пальчик. <laughs> Ой, болюче. Так. Лимонні мені подобаються. Посіяла ось в такі два лоточки. Чекаємо, чекаємо, коли зійдуть. Ага. Ну і ще мені закортіло ось таку петунію посіять. Сненні F1. Купила два пакуночки. Тут по 10 штук, пакуночку 20 штук. Ну, в 5 таблеточок поклала. Подивлюся, що ж тут зійде. Ну, хоч може там граться, не граться цими розсадою, насінням. Ну, а мені це подобається. І, як кажуть, я оце сажу, заглядаю до нього, відволікаюся від усяких думок негативних і отримую душевне і естетичне потім задоволення.
Вже заставляю підвіконня свої розсадою. Я вам вже казала, якщо хто дивився мої попередні відео, що у нас лутки дубові ми залишили, а вставили євровікна, ну, в оці ж лутки дубові. Вони такі, як кажуть, як дзвін, і ще стоятимуть і стоятимуть. То ми їх і залишили. Ну і що я попросила зробити свого чоловіка для себе. Ось він такі шурупчики поприкручував ось тут. Ось тут. І зробив мені ось таку поличку. Ну, це на чотири вікна він мені таке зробив. Тепер, і оце як починається у мене розсада, то я отак ставлю, ось так ставлю цю поличку на шурупи. Виходить у мене два поверхи. Бачите, тут знизу перший поверх і зверху другий поверх. Тепер я ось лобелія моя. Це вже те, що зійшло, я ставлю ось так на другий поверх. Тепер воно там буде у мене стоять і рости. Ну, звісно, туди мені треба лізти на стулець, <laughs> стулець ставити і лізти. Ось так і можна поставити поки що мої фіолочки туди або знизу. Ні, ну, я знизу ставлю те, що тільки, тільки повинно сходити. А зверху вже що зійшло. Ось так. І так у мене ще. А, нічого, що тут у лутках ці негарно там може комусь, а мені в самий раз. Нормально. Ну, ось так приспособились ми. Отак. Тепер я буду розставляти те, що понасівала та понасаджувала. Це я не чай збираюсь пити, а лікуватися. З віком, ви знаєте, в мене часто стали воспалятися ясна. Раніше я не знала, що воно таке, ну, а тепер оце знаю. Тільки щось тверденьке з'їм, так і воспалилося. І це головне, що в одному і тому самому місці, десь слабина у моїх яснах. Їду тоді до стоматолога Колють антибіотики в ясна, що болючі, а що тоді тижнів два страждаю я тим желудком, поки воно все восстановиться. А це вже поїхала оце останній раз, кажу, не буду вже ваші вколи колоть, щось порекомендуйте інше. Ну, вона дала мені пораду, стоматолог. На стакан тепленької водички, оце чайна ложка соли. І разів два-три, дивлячись, як ясна воспалилися, разів два-три на день полоскать. Ну, а скільки днів вже ж, то ж уже ж кожен дивиться по собі. І ви знаєте, мені ця порада сподобалась. Особисто мені допомагає. Ну, я з вами поділилася цією порадою. Буду рада, якщо хтось нею скористується і також комусь це допоможе. Ну, от якось так. Сьогодні я разом з вами і посадила, і посіяла, <laughs> і ясна полікувала. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.